Стосовно електропроводки по будинку, квартиру, нема різниці. У мене дійсно є питання, незрозуміло чому. Ну, більшість те, що я бачу, електрики, вони роблять це все через коробки з'єднання, от, які вони розміщують або на стіні, або в потолку, або хтось в полу заливає навіть бетоном. Чому неможливо просто прямим проводом, ось, наприклад, звичайно, просто там може якихось 10-20 метрів додати проводки, але не робити ось прямі включателі на освітлення. Таким чином це розводити і без ніяких розпред коробок. От, або на розетки, з однієї переходить на іншу. От таким чином. Якщо на кухні, наприклад, більше, то просто більше проводів заводиться і робляться розетки. Бо, ну, на кухні більше навантаження. Чому ставлять розпред коробки і їх безліч, мені не зрозуміло. Тобто, якщо вони, електрики, кажуть, що це вартість там провода, то той провод 10, 20, 50 метрів, він того не вартує взагалі. А нема нічого кращого, ніж прямий провод від розетки, там, де буде якийсь прилад стояти, і до автомата йде прямий провод. Різне з'єднання паяють, там, скручують. Ну, в цьому всьому, да, може і послужить довго, а може будь-якісь питання, окислення і таке інше. Тому незрозуміло мені це питання, чому в більшості випадків електрики ставлять розпред коробки, а не ведуть цільні провода, просто де, скрізь де можна, просто цільний провод прямо від автомата. Не знаю, пишіть коментарі, дякую, може комусь буде нагоду.